Більше 12 кілограм борошна та 8 кілограмів цукру. І 400 пряників перетворилися на справжній шедевр. Криворізька гімназія номер 58 увійшла у Книгу рекордів України. У Кривому Розі зафіксували новий рекорд України. Найбільше панно з пряників, розписаних петриківським розписом. У центрі солодкої композиції символ міста – криворізька птаха. Її створили з 400 імбирних пряників, до створення яких долучилися не лише професійні художники, але й вся 58-ма гімназія.
Я розмальовувала цей пряник і доторкнулася до такої великої картини, розмальовувала пряник невеличкий, але дуже мені сподобалося. З однокласниками створювала, по черзі ми йшли групками до столової і розмальовували ці пряники. Я дуже задоволена результатом, який в нас вийшов.
Кожен пряник – частина великої картини, створеної з любов'ю до міста. Над ескізом і символікою композиції працювала криворізька мисткиня. Саме пташечка символізує сталеве серце України, місто Кривий Ріг. І була намальована задовго до ідеї встановлення солодкого рекорду.
Кольорова гама закладена. І оці три квітки, які ви бачите здоровезні, це наші три таких величезних доменні печі. Да? Дубове листя, яке в нас зображено на гербу, сталева пташечка всередині. Це така, знаєте, як я говорю, що місто – це пташка, але зі сталевим серцем. Тобто це велика пташка і в неї ще така маленька пташечка всередині, сталеве серце. Тому що ми виробляємо сталь.
Ідея створити панно виникла ще у лютому. Коли почали шукати, хто допоможе з випіканням, згадали про пані Ірину, майстриню з пряників і бабусю одного з учнів. Після повернення з кулінарного чемпіонату в Польщі вона долучилася до роботи. Продукти зібрали всією командою, рецепти прорахували і за 3 дні спекли понад 500 пряників.
Тоді стало таке питання, що за 3 дні, ну, тобто дуже в коротчайші сроки потрібно було випекти багато пряників, але ми впоралися. Дівчата мені допомагали, батьки, я б сама, звісно, не впоралася з цим.
Приїхали зафіксувати досягнення представники Книги рекордів України зі столиці. Зробивши останні заміри, оголосили результат.
Я вас вітаю з новим рекордом України.
Панно «Криворізька птаха» має розміри 220 см на 2 метри. Складається з 400 імбирних пряників і важить 40 кілограмів. Привітати творців солодкого досягнення завітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Я пишаюсь своїми земляками і дорослими, і маленькими, які об'єднались. 58-ма школа дуже-дуже дуже великі молодці, Саксаганський район. І зробили з пряників такий рекорд України.
Криворізький птах з петриківським розписом. Що головне? Головне, що є бажання. І я дякую за це бажання.
Команда гімназії присвятила рекорд 250-річчю Кривого Рогу та 50-річчю Саксаганського району. Після фіксації досягнення всі пряники розпродали на благодійному ярмарку. Зібрані кошти передали 17-й окремій танковій бригаді імені Константина Пастушка, зробивши цей рекорд не лише солодким, але й корисним. Анастасія Костенюк, Артемій Мельник, Перший міський.